У понеділок, 18 серпня, президент України Володимир Зеленський та президент США Дональд Трамп під час спілкування у Білому домі обмінялися символічними подарунками. Крім того, американський лідер зробив несподіваний комплімент на адресу Зеленського. На сайті президента України повідомляють, що Зеленський подарував Трампу ключку для гри в гольф, яку йому передав молодший сержант ЗСУ Константин Картавцев. За словами президента України, воїн втратив ногу в перші місяці повномасштабного російського вторгнення, рятуючи побратимів, і після цього гольф став для нього частиною реабілітації та допоміг відновити фізичну та емоційну рівновагу. Крім того, глава української держави показав американському лідеру відео, у якому Картавцев звертається з проханням до Трампа допомогти Україні закінчити війну справедливим і тривалим миром. Американський лідер прийняв подарунок і записав відео з подякою українському воїну за ключку. Трамп також заздалегідь підготував Зеленському подарунок. Зокрема, президент США передав українському лідеру символічні ключі від Білого дому. До речі, під час зустрічі Трампа та Зеленського перший звернув увагу на зовнішній вигляд президента України. «Не можу в це повірити», – сказав американський лідер, вітаючи українського колегу Володимира Зеленського біля Білого дому. «Мені подобається». Фраза явно стосувалася ж зовнішнього вигляду Зеленського, який з'явився у Вашингтоні не в светрі, а в костюмі, хоч і без краватки. Урок етикету Зеленському, за даними NBC, заздалегідь подав британський прем'єр Кір Стармер, який порадив колезі всіляко дякувати Трампу за дипломатичні зусилля, вдягти піджак і передати Меланії листа від своєї дружини Олени. У результаті вже в перші хвилини свого виступу український лідер неодноразово сказав Трампу «дякую». Весь цей час навпроти сидів віце-президент Джей Ді Венс, який у березні докоряв Зеленському за відсутність подяки. Цього ж разу Венс дипломатично мовчав. Варто нагадати, 18 серпня відбувся саміт між президентом США Трампом та президентом України Зеленським. Український лідер назвав відкриту двосторонню зустріч успішною. За його словами, це була найкраща їхня розмова. Трамп заявив, що під час зустрічі з Зеленським та європейськими лідерами було обговорено гарантії безпеки для України, які будуть надані партнерами у координації з Америкою. Після переговорів президент США зателефонував очільнику Росії та заявив про підготовку зустрічі між Зеленським та Путіним. За його словами, після цього буде тристороння зустріч за участі лідерів США, Росії та України.